Мої вітання. Вітання з Карпат. Сьогодні в нас така прогулянка і вас запрошуємо з нами. Ми йдемо на гору. В честь цієї гори назван курорт Буковель. Вона не дуже довга. Ми будемо підніматись трасою один Є. Хто катається на лижах, знає, про що я кажу. Тож запрошуємо, буде цікаво, там багато оглядових майданчиків є, дуже красивий вид на гори. Потім так спустимося до озера Молодості, скупнемося, там водичка така холодна. Я думаю, буде цікаво. Ось так все піднімаємося вгору. Такий гарний вид на Буковель, оглядове колесо вже видно. Далі гори. Ну, а ми йдемо ще далі. Ми все піднімаємось вище. Така краса, милуємося. І ось так ми йдемо по трасі один Є. Зараз ця траса ось так піде праворуч. Але ми піднімемось по трасі один С, подивимося на ті краєвиди. Ми так все піднімаємось вище і побачили ось наш маршрут нещодавній, який ми пройшли за вісім годин двадцять кілометрів по горах. То ми так піднялися з центру Буковеля від озера Молодості, потім ось кафе видно так зверху. За кав'ярнею там ось така гора, це у нас гора Бабин Погар. Потім ми так ішли, йшли, йшли. Далеко так проходили, проходили, піднялися на гору. Ось така світла і стежка така вгору видно. Малий горган. Потім так далі пішли, пішли по хребту, дійшли до Синяка. Ось так зараз гарно видніється. Потім ось така гора в лісах, це Бульчаньоха. Пройшли цю Бульчаньоху і спустилися по сьомій вже трасі через Редісон знову в Буковель. Шалений маршрут, ми його подолали. Є відео на каналі. Кому цікаво, гори Карпати, перегляньте. Тут ось так здалеку дивишся, і це неймовірно гарно. А яка ж краса, коли ти в самих горах.
Дійшли ми до такого оглядового майданчику. Тут ось таке містечко наметове. Буковель. Піднялись ми ще вище, дуже гарно видно гору Хом'як. Піднялись ми так ось вгору. Ще тут є один оглядовий майданчик, дуже такий гарний. Вид такий на гори також дуже-дуже. І ось так дві гори, Говерла і ось така вища Петрос. Так вона, здається, Петрос вища за Говерлу, тому що вона ближче до нас. А Говерла так здається меншою. Ми піднімалися на Говерлу, це неймовірні емоції, краєвиди. Також є відео на каналі. Це просто-просто не передати словами, це краще один раз побачить. Ось така тут є зона відпочинку вгорі, люди піднімаються на підйомнику, такому на оглядовий майданчик, і ось тут відпочивають. Підемо ми, погойдаємось, відпочинемо, такий релакс. З вершини гори Буковеля, такі тут ось зона була відпочинку, де ми провели час. Будемо спускатись так туди далі, по таких сходах. Там ще дуже гарний вид на гори. Так, ще одна локація тут на вершині. Тут цей туристичний підйомник зупиняється, і люди вже думають, куди їм йти. Чи на один оглядовий майданчик, чи ось туди вгору, де ми тільки що були. Ну, ми йдемо вже сюди, помилуємося ще тут горами. Ось так гарно тут уже вигляд на озеро Молодості, оглядове колесо дуже гарно видно. І такий вид на гори також дуже гарний. Ну, а ось тут на вершині є все. Тир можете постріляти, можете сувенір придбати, вишеньки випити, шоколад посмакувати, філіварок сходити посмакувати. Є атракціони, можна прокататися і спуститися. Тролей, так? Ви на тролеї.
Так, так. Найдовший тролей України.
Так, тут найдовші тролеї в Україні.
Більше кілометра.
Ну, ось так. Дуже багато людей, дуже багато. Піднімається багато, гуляє багато. То так, прогуляємося і ми.
Так, ну з гори ми вже не йдемо, спускаємося. Так покажу вам ось так з висоти красу Карпат. Так, спускаємось ми вже донизу. Ой, полетіли на тролеї донизу люди. Так, трохи і сонечко ховається, ми ж ще в озеро Молодості плануємо пірнути. Ну, вже все, підемо пірнати. Холодно, не холодно. Спустились ми так вже в центр Буковелю. Такі ось тут, бачите, зони є, діти відпочивають, можна там на травичці полежати, можна також посмакувати. Про ціну на підйомник. Спускатися безкоштовно, а ось якщо ви хочете піднятися, то триста гривень квиток звичайний і двісті десять пільговий. Тому ось так, не дуже й дешево, якщо хочете приїхати, подивитись на цю красу. Так ми йдемо до озера Молодості. У серці Буковеля розташована мінлива постать.
Мрійлива постать.
Ось так. Тут в Буковелі все цивілізовано. Є велосипедні доріжки, є ось так для пішоходів доріжки. Дуже все гарно. Для відпочинку зроблено багато і дуже багато відпочиває діток. Це радує, що дітки оздоровлюються і привчають діток до гір. Брали велосипеди на прокат, сто гривень година коштує. Якщо ви берете шість, то по шістдесят гривень година. Так ми прокатнулися. Можна взяти електросамокат, він коштує двісті п'ятдесят гривень година. Так можна провести також гарний час. Так ми вже прийшли ось до оглядового колеса.
Зараз його попасти.
Там ось так відпочиваючі купаються. Ой, ну не дуже холодно. Водичка не тепла, але така озеро Молодості недаремно кажуть. Освіжає.
Так, про озеро Молодості. Ось з цієї сторони, де ми починали там йти, там платні є лежаки і платно зони відпочинку. З цієї сторони, де ось так насипано щебінь, тут безкоштовно можна купатися. Ну, за буйки запливати все одно не можна. Водичка класненька, освіжаюча, вже так і вечір, то ми вже будемо йти до готелю. Всім дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви з нами на каналі. Далі ще буде, бо ми в Карпатах.